Слава Ісусу Христу! Отже, що робити, коли така ситуація? Ми користуємося інтернетом по лінії додзвону. Типу лінії додзвону вже сучасній лінії, яка просто як використовує з'єднання типу PPPPOE, то три види, або по старому виду додзвону. Отже, створивши дане з'єднання, ми ніби користуємося інтернетом. Поставивши комп'ютер у режим сну, ми, вийшовши з сну, у нас більшість сайтів не відкривається, хіба такі можуть відкриватися, як YouTube, Facebook, Google і ще деякі види сайтів. Більшість не відкриваються. Одним словом, що нам треба підстроїти грамотно, щоб таке не відбувалося, вийшовши з режиму сну. Нам потрібно, одним словом, щоб ми коли перезагрузимо комп'ютер, то все добре, але знову вийшовши в сон, ми маємо знову ту саму ситуацію. Що робити в такому випадку? Отже, заходимо в наше PPPoE з'єднання два рази. Мишкою нажали, вибираємо властивості. Далі опції. Тут можете включати, можете забирати. Отак ті налаштування. То воно не відноситься до того, то просто як налаштування мої. Ось, оці два можна включити, третій не треба включати. І тут вибираємо оце. Оцей тільки один пункт, все. Більше нічого нам не потрібно робити. Головним чином тут, щоб цього не ставалося, вибираємо тільки оті два пункти, все. Оце ні. Ось так вирішується ця проблема. Все.